А ти замітила, що ми зависли? Ми не рухаємося.
Hi guys! Ну що ж, як і обіцяла, сьогодні Atlantic City. А поки ми під'їжджаємо, я трішки вам розповім, що воно собою являє і чому настільки два подібних міста, як Лас-Вегас і Атлантік Сіті, але одне відоме буквально на весь світ, а про інше знають дуже мало. Тож давайте розбиратися, в чому справа. Місто на березі Атлантичного океану, штат Нью-Джерсі. Зверніть увагу на розташування, воно ніби розмежоване з основною частиною материка, і до самого міста ведуть всього три дороги, під якими вода і ось такі невеличкі острівки, ніким не заселені і не освоєні. Тому саме місто відокремлене від іншої частини суші і має вигляд такого собі острова. Цікавий факт, що для любителів гри «Монополія» багато вулиць тут будуть знайомими назвами, оскільки властивості на дошці в популярній настольній грі «Монополія» були створені по мотивах місць Атлантік Сіті. Під час сухого закону, який був прийнятий на національному рівні в 1919 році, Атлантік Сіті в основному заборони не дотримувався. І оскільки алкоголь, який був ввезений контрабандою в місто, можна було легко отримати в ресторанах та інших закладах, популярність курорту ще більше зростала. Та все ж, як і багато міст східного узбережжя після Другої світової війни, Атлантік Сіті страждав від бідності, злочинності, корупції та загального економічного спаду. Готелі один за одним закривалися. Прагнувши оживити місто, було легалізовано азартні ігри. Так тут з'явилося перше казино. Згодом їх ставало все більше і більше. Атлантік Сіті був менш популярним, ніж Лас-Вегас, як гральне місто у Сполучених Штатах. І Дональд Трамп, маючи декілька казино тут, допоміг провести у місті боксерські поєдинки із гучними іменами, щоб залучити клієнтів до своїх казино. Так, боксер Майк Тайсон провів велику частину своїх боїв в Атлантік Сіті, завдяки чому привернув увагу всієї країни до цього курорту. А далі був ураган Сенді. Обрушився на Атлантік Сіті він 29 жовтня 2012 року. Ну що ж, ми тепер з вами трішки знаємо, яка доля цього міста і що з ним відбувалося до того. Давайте тепер дивитися, як виглядає Атлантік Сіті сьогодні. Найбільша концентрація уваги, звісно ж, до набережної зони. Вздовж океану тут простягається довга і широка набережна, по одну сторону якої спуски до піску і доступ до води, а по іншу сторону магазини, фудкорти, готелі, казино.
Перше спостереження, що людей на набережній досить багато. Ми також прогулялися вздовж, так би мовити, розвідали обстановку. Що тут, як тут, після чого попрямували поближче до води. Поки ще світло, має відбутися один важливий момент, оскільки моя мама зараз вперше побачить океан власними очима. Тож, як кажуть в Америці, so excited. Ми дивились на хвилі, збирали ракушки, помочили ніжки. Купати ще досить холодно, вода не прогріта, а десь вже в середині липня буде в сам раз. Тут сезон починається десь в середині літа і може тривати навіть до кінця вересня. Звичайно, зробили фото на згадку і пошпацирували далі. Тож давайте повертаємося на набережну і подивимось, що тут є ще цікавого. Ми курсували вперед, перед нами відкривалися нові види, все масштабно, яскраво, цікаво. А ось тут, як на мене, якийсь такий міні-клаптик Техасу. Ну і, звісно, фотка на пам'ять, як без цього. І я помітила, що йдучи набережною, не видно її кінця і краю, тому загуглила і поцікавилась, яка ж її довжина. Тож, 5,5 миль, що еквівалентно 8 кілометрам і 851 метру. Набережна в Атлантік Сіті – одна з найпопулярніших прогулянкових зон на східному узбережжі. Вона була взагалі першою в країні. Тобто перша набережна, яка з'явилась в Америці, це саме вона. А ось так виглядає вже житлова частина прибережної зони. В ряд стоять компактні старенькі будиночки і тісно-тісно припарковані автомобілі. Тут відчувається атмосфера дійсно курортного містечка, але чого не вистачає особисто мені, так це пальм. Звісно, тут зовсім інший клімат не властивий для цих рослин, але так круто. В моєму розумінні так виглядає домальована картина, коли пальми, а позаду горизонт океану. Красота. А ще я всюди помічаю національні символи України. У всьому, всюди. На заході сонця ці місця мають ще казковіший окрас, тому ми продовжуємо гуляти і ділюся тим, що бачу сама, так ніби ми зараз з тобою гуляємо тут разом.
А ось ця скульптура під назвою «Міс Америка коронує тебе» встановлена тут неспроста, бо саме тут провели перший конкурс «Міс Америка». Тож саме тут, в Атлантік Сіті, багато років поспіль проводився цей конкурс. Знайшла декілька архівних фотографій, як це відбувалося, і ось такі красуні були колись. Ще одне спостереження: тут дуже люблять гольф. І навіть ось такі невеличкі міні-поля є дуже багато де. І як бачите, вони користуються попитом, оскільки де я не бачила такі поля, всюди є завжди люди. А ми з вами гуляємо далі і йдемо, йдемо, <laughs> ніяк не дійдемо до краю. Курсуємо поки в напрямку розважальної зони, де є колесо огляду і атракціони для дорослих і дітей. Подивимося, що там. В нічний час тут ще якась інша атмосфера. Яскраво мерехтять вогні, і кожен заклад, готель, казино, ресторан по-різному освітлюється, привертають увагу туристів як тільки можуть. Вздовж набережної що вдень, що вночі курсує ось такий транспорт двох видів, який, як бачу, теж досить користується попитом. А ми все курсували на пірс з розвагами. Кожного разу він ставав все ближче і ближче до нас. Ми йшли, йшли і все-таки сюди дійшли. Тут точно є чим зайнятися і дорослим, і дітям. Дуже багато всього. Атракціони на любий смак. Правда, наш рівень адреналіну з мамою залишався в нормі, тому що ми були з дитиною, тому розважали його.
Мені буде дуже класно!
Артем просто визжав від радості, а ми посміхалися на всі 32, дивлячись на нього. Він був щасливий, а ми щасливі від того, що він.
Кажи, як твої враження?
Дуже класно було!
Ти задоволений? Клас?
Ну що ж, let's go далі. А далі ми з вами випробуємо наше везіння. Як же ж бути в Атлантік Сіті і не потрапити в казино? Тут легалізовані азартні ігри і мусимо спробувати. Ну що ж, запасаємось готівкою. Далі ще треба зрозуміти, як тут все працює, що робити і куди тицяти. Але виявилось, все не так складно. Прикольні емоції такі змішані в цей момент. Я поставила долар і декілька разів тицнувши, я виграла 2,54. Ось таким чеком отримуєте суму виграшу, її можна ставити ще. Мама теж спробувала, успішно протринькала мій виграш і поставила ще, а натомість виграла аж 6 центів. Ну, кого яке везіння, як то кажуть. Емоції в нас були класні, я спробувала ще на іншому, було цікаво. Теж щось там трішки виграла, але ми не дуже азартні кубіти, того спробували, класно, можна йти далі. Не знаю, чи ви помітили, але це вже інший день. Якщо не помітили до того, то зараз побачите, оскільки я во всю красу показую вам свій сьогоднішній лук. Тож, мусите оцінити. Напишіть в коментарях, як вам мій образ. Дякую за компліменти. Ви ж написали мені компліменти. <laughs> А ми продовжимо з вами гуляти по Атлантік Сіті. Наступних декілька секунд, думаю, слова будуть зайвими. Просто давайте разом помилуємось цими краєвидами і красотою. Позаду мене колесо огляду, ми хочемо на нього піднятися і подивитися на види з висоти пташиного польоту. Ми йшли по піску, і ось такі зони для відпочинку траплялися нам по дорозі в напрямку до колеса, а ось тут ми вже всередині підіймаємось вверх. Видно, що це колесо не так старе, як давнє, тому <laughs> страшнувато в ньому знаходитись наверху. Але відкриваються дуже красиві види. З висоти, звісно, змінюється ракурс сприйняття. Дуже красиво.
З висоти добре видно якраз, що місто має з однієї сторони океан, а з іншої сторони ось такі затоки. Спочатку нам було весело, класно, а потім ми хапнули трішки адреналіну. Бо, як виявляється, коло робить 3 оберти і на другому завмирає в одній точці на декілька хвилин. Було непередбачувано, ми трішки налякалися, але насправді все добре, <laughs> так було задумано. Далі ми попрямували вглиб міста. Тут є така довга алея з багатьма магазинами, назви яких ви точно знаєте. Такий собі шопінг чисто в американському стилі. Йдеш собі вулицею, заходячи знову в інший магазин і придивляєшся, що тобі буде до вподоби. Ми заходили в ті магазини, які нам були цікаві, пороздивлялися, але нічого до душі не припало, тому цього разу шопінг відбувся без покупок. А я вам дякую, що ви розділили цю подорож з нами. Дуже дякую за лайк. Обов'язково пишіть коментарі. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео!